Перець – примхлива і вимоглива культура. Тому для рослини розроблені спеціальні правила догляду, їх недотримання відбивається на зовнішньому вигляді кущів. Пагони всихають, опадає листя, суцвіття, зав'язі. До подібних наслідків призводять також захворювання, комахи, тому садівник повинен знати про можливі проблеми і методи їх усунення. Чому у перцю опадають частини рослини? З відмиранням частин рослини стикаються і початківці, і досвідчені садівники. В цьому випадку протягом усього вегетативного періоду опадає листя перцю. В кінці весни він може скидати суцвіття, а в липні – зав'язі. Незважаючи на вимогливість рослини, більшість садівників звикло до масовості і рясної плодоносності перцю, тому часто нехтують багатьма інструкціями. Якщо це прийнятно при вирощуванні перцю для власних потреб, то для великих фермерів поява перших ознак порушення призведе до втрат тонн врожаю, виявляються негативні симптоми на різних стадіях розвитку і мають різнорідні причини, які вказані нижче, з яких причин відмирають листя. Якщо рослина не стара, то відмирання листя викликають неграмотний полив, використання води низької температури, недостатнього обсягу, рясне зрошення листя, необогащена торф'яна і глинистий ґрунт з високою щільністю, відсутність необхідної кількості сонячного світла, наявність попелиці, павутинного кліща або слимаків. Фотогалерея. Комахи-шкідники перцю. Попелиця вражає листя перцю і викликає їх відмирання. Павутинний кліщ теж стає причиною опадання листя. Слимак може спровокувати відмирання листя перцю. Чому опадають суцвіття? Квіти рослина скидає під впливом наступних факторів: підвищена температура, більше у два-три для розсади і два-шість для дорослих пагонів, низька вологість, менше шість нуль, нестача і надлишок добрив. Підгодівлю перців проводять мінімум два рази за сезон і в міру необхідності. Шкідники, павутинний кліщ, теплична білокрилка, захворювання, фітофтороз, бактеріальна плямистість, гниль, стовбур. Багато захворювань, особливо грибкові, передаються за вітром. Садівник, помітивши поразку хворобою одного втечі, повинен вживати заходів, тому що скоро постраждає вся посадка. Фотогалерея. Захворювання перцю. Фітофтороз стає причиною відмирання суцвіть перцю. Сірою гниллю називається ще одне захворювання, від якого страждає перець. Бактеріальна плямистість провокує опадання суцвіть. Пристолбури також можуть відмирати суцвіття перцю, через що відмирають зав'язі. Раніше перераховані явища стають причинами і опадання зав'язей. Додаються до них пасивність комах-запилювачів, несприятливі погодні умови, нерегулярне зрошення. Способи усунення проблеми. Перше, на що звертають увагу – якість ґрунту. Для перцю краща ґрунт, що містить велику кількість гумусу. Важливий показник – наявність в ґрунті азоту, калію, фосфору. Співвідношення компонентів по-різному для кожного сорту, коригується склад добривами, впливає на стан рослини і схема, по якій розсаджений овоч. Оптимальна відстань між пагонами тридцять-сорок сантиметрів, якщо сорт низькорослий, дистанція в шістдесят сантиметрів. При виборі високорослої культури температура води для поливу повинна бути два два, два п'ять. Частота процедури залежить від стадії розвитку перцю. Поливають рослину щодня, вранці і ввечері. Не рекомендується зволожувати культуру днем, навіть в жарку погоду. Велика ймовірність, що кущ згорить. При цвітінні повністю відмовляються від розпилюють засобів поливу, щоб не прибрати пилок, коли з'являються перші зав'язі. Процедуру повторюють два рази в тиждень. Опадання листя ґрунт ретельно очищають, мульчують, щоб не створювати середовище для росту личинок. Якщо запобігти нападу комах не вдалося, то використовують інсектицидні препарати хімічної природи – карбофосфанон, інтавір, ф'юрі. Також підійдуть відвари з рослин, ромашки, кульбаби, гострого перцю. У період цвітіння і плодоношення застосування покупних засобів виключено, тому що це робить їх небезпечними для людини. Відмирання суцвіть, якщо перець вирощується в теплиці, то проблему усувають вирівнюванням вологості повітря, поливають доріжки між рослинами або встановлюють туманообразователь при бактеріальних і грибкових ураженнях, характерних для перцю. Використовують препарат фітоплазмін, який допускається застосовувати на будь-якому етапі розвитку рослини. Від шкідників культуру позбавляє засіб фитовер, він не накопичується в плодах, тому не небезпечний для людини. Опадання зав'язей. Проблеми з зав'язями часто викликані дисбалансом речовин в ґрунті. На допомогу приходять добрива і підгодівлі, мінеральні та органічні. До першого виду відносять розчини аміачної селітри два нуль сировини на десять води, суперфосфату чотири нуль, сульфату калію три нуль. Органічні добавки включають коров'як або пташиний послід у співвідношенні один вісім і один один п'ять до води відповідно. Якщо умови для запилення квіток невідповідні, щоб запобігти опадання зав'язей, суцвіття трусять в першій половині дня. Відео «Секрети вирощування перцю у відкритому ґрунті. Перець культура», вирощування якої супроводжується труднощами. Тому садівникові потрібно знати, що робити при появі проблем. Основна причина порушень у розвитку і відмирання частин рослини – недотримання агротехніки і незнання особливостей культивування овоча. Якщо проблем не вдалося уникнути, то буде потрібно звернутися до описаних вище дій.